Хочете дешево та тверезо пограти з геймпадом, не витративши великих грошей? 2E Gaming уже розв'язала твої проблеми та випустила власний контролер. Ми впевнені, за свої гроші він вас здивує. Вітаємо на території ігрової вулиці. За мікрофоном Дмитро Рибаков. Розпочинаємо. Перед самим оглядом хочу сказати, що з геймпадами я дружу. Раніше мав PlayStation 4 Slim, а разом з нею сонівський DualShock 4 останньої ревізії. Згодом мої руки вдосталь намацали Xbox Wireless, граючи на Xbox Series S. Тож порівнювати мені є з чим, і я знаю, про що говорю. По ходу відео ви дізнаєтесь про чудові відеоігри, в яких можна залипнути під час блекаутів. Та не тільки. А тепер огляд. При розкритті вас зустріне сам геймпад, провід та ось такий брендований Bluetooth адаптер. Ну і куди ж без інструкції. Дизайн 2E C04 схожий на Xbox Wireless. Тут навіть літери як в Xbox. При цьому він компактніший та за відчуттями здається легший. В моїх великих лабистках лежить зручно, а також він повністю гладенький. На корпусі немає ніяких вирізів. На передній панелі звичайні кнопки L1, L2 та R1, R2, а також роз'єм для зарядки. Шкода, що не Type-C, але маємо те, що маємо. Відповідає за ще більше занурення в гру два вібромоторчики, які також тут інтегровані. Ви будете їх відчувати у різноманітних ігрових моментах. До речі, як не старайся мити руки, все одно замаститься. Це вже закон кожного геймпаду. Кнопки тут трохи гучні, проте тихіше, ніж в Xboxівського. А це уже перемога. Працює 2E C04 до 10 метрів від вашого PC чи телефону, що цілком достатньо. Акумулятора вистачає до 40 годин, а заряджається геймпад близько 3 годин. Саме цей акумулятор буде вас виручати під час блекаутів, а також телефон, неважливо iOS чи Android. Контролер підтримує ці дві операційні системи. Підключення можливе за допомогою Bluetooth або USB переймача. Основна відмінність від інших популярних геймпадів – це ось така прихована вставка для вашого смартфона. В неї влізає девайс з діагоналлю дисплею від 4 до 7 дюймів. Якщо у вас телефон більший, це не проблема. Ви все одно зможете грати на ньому з геймпадом, просто підперши його десь на столі.
До речі, таке можна провернути із планшетом. До мого Samsung без проблем підключається і виходить непогана така ігрова станція. Побігати в Майнкрафті, поки немає світла, саме те, що треба. Пробувати кожному українському геймеру. Смартфон точно є у всіх, а геймпад недорогий та дає неоціненний комфорт. Відтепер можна не спішити з покупкою Nintendo Switch, коли є така альтернатива. А тепер поговоримо про поведінку геймпаду у відеоіграх. Якщо говорити про PC, то тут все просто. Вам не потрібно сильно напружуватись в налаштуванні ігрового контролера, адже він непогано почувається після звичайного підключення через USB. Після підключення заходите в гру та насолоджуєтесь процесом. Що стосується телефонів, то особисто в мене Android. І тут після простого підключення геймпад якийсь дуже різкий, інколи трохи дьорганий. Це можна спокійно виправити, встановивши програмку на сайті 2E. Вона дає змогу більше розвернутись в налаштуваннях геймпаду, і кожний під себе точно зможе без проблем віднайти комфортні налаштування. І вам для підключення геймпаду не потрібні ніякі програми. Просто для ширших налаштувань рекомендуємо встановити додаткове ПЗ. Ціна 2E C04 1399 гривень, що на сьогодні для якісного ігрового контролера небагато. Якщо з комп'ютерними відеоіграми все зрозуміло, то з іграми на телефон не дуже. В що ж зіграти? Тримайте як бонус невелику добірку забавок, для яких не потрібен інтернет і в яких є підтримка геймпаду. Survivalist. Ця забавка дуже нагадує Don't Starve Together, тільки з теплішими кольорами та не з такою гнітючою атмосферою. В Survivalist вам потрібно виживати на острові, полювати на тварин, захищатися від ворогів або ж навпаки нападати на них, добувати ресурси, крафтити та зводити домівку. Однозначно рекомендуємо. Hotline Miami. Динамічний ігролад, непоганий сюжет та загалом дуже нагадує GTA. Повірте, Майамі вам точно сподобається. Stardew Valley. Неймовірно душевна гра, про яку ви, можливо, чули. Тут вам треба буде доглядати за старенькою фермою. Для початку відновити її, потім бити слаймів, поспілкуватися з жителями селища, потім бити слаймів, щось посадити, потім бити слаймів. Одним словом, вона вас затягне. Майнкрафт. Тут немає про що говорити, всі й так прекрасно знають легендарний Майнкрафт. Apple Knight екшн платформер. Чудовий екшн платформер з хорошими локаціями, багатьма квестами та таємницями. Забавку точно не варто пропускати. Asphalt Extreme. Багато багнюки та машин з приємною графікою. Чого іще потрібно для щастя? А я свого часу тут також зависав достатньо. Якщо ви знаєте іще цікаві проєкти з підтримкою геймпаду без інтернету, напишіть про них у коментарях. Всі посилання за традицією віднайдете в описі цього відео. А зараз ми плавно завершуємо наш огляд. Не забуваємо про вподобайку та підписку на канал. Зустрінемось в іншому місці ігрової вулиці.